Добрий вечір. Сьогодні я хочу вам показати, як зробити, якщо вам не подобається якийсь напис на вашій кофтинці, як його можна прикрити. Я зробила такий макет котика. Якщо хто хоче, може потім його розділити, щоб їм було краще підготувати деталі. Тепер я вирізаю деталі до свого котика і приміряю, як воно буде е, виглядати. Зараз роблю першу примірку, але неправильно трошки підставила. Тепер я все повирізала і хочу подивитися, як воно буде поверх надпису виглядати. Приміряю, встановлюю, прикладаю, як мені більш подобається, буду переставляти, підбирати, як мені більше буде подобатись. Тепер треба всі ці деталі добре розлахматити, щоб вони були більш такі пухнастенькі. Деякі я вже розлахматила, і тепер, коли вони всі готові деталі, я знов починаю примірювати до виробу, притуляю. Для того, щоб добре трималося, я обов'язково змазую клеєм, таким карандашним. І потім починаю, коли вже все приклеїла, я потім починаю все строчити на, на машинці. Хто хоче, може прямою строчкою, хто хоче, може зігзагом. Це на будь-який смак. Я зараз роблю другого котика, я вже роблю прямою строчкою і ниткою в тон джинса. Саме такого, як було на деяких деталях. І ось так я вже пристрочила все. І мені кажеться, що тут мало махри, і я ще взяла щіточку і далі продовжую, щоб воно було лохматеньке. Тут я показую вам свою кофтинку, яка була впереді, то маленька киця, а то вже більш кіт. Другий, то він вже на спинці. Ось такий вироб в мене вийшов. Робіть з любов'ю, ставте вподобайки. Дякую за перегляд.